Знаєте, яка година? Тільки зійшло сонце. Кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. От, походу, так воно і є. Я спала сьогодні чотири години. Це вже який? Це вже тиждень майже скоро буде. І чекаю водія. Я бронюю водія, який працює нелегально, тому що він бере дешевше, ніж таксі і Uber. Я йому кажу, в якій годині мене чекати, тому що інколи такий трафік, що неможливо просто добратися з однієї точки до іншої, особливо коли мені треба швидко переїхати з одної роботи на іншу. Тому в мене є водій, який десь зараз має приїхати. Він новий, я його перший раз забронювала. Подивимося, чи буде вчасно. Так, сьогодні ось це сьома ранку, і додому я вернусь в дванадцять. У мене, як завжди, з собою багато сумок. Ну нічого. У мене двойка. Одним словом, коли я не спала, не їла, і мені потрібно десять годин стояти на ногах, зустрічати людей, реєструвати їх на турнір. От тоді я п'ю ось це, тому що тут навіть кави немає, є тільки пепсі, і мені потрібно сьогодні вижити. Просто вижити.